Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися пригоди Нубіка Хороший Гріфер 4 серія. Перша, четверта серія. Ну що ж, друзі, просили мене випустити пригоди Нубіка, четверту серію, в реакцію і так далі, во, отримайте. Ну що ж, 20 вподобайків набираємо і продовження. Так що, друзі, давайте, 20 вподобайків. То щось ви не набираєте 20 вподобайків, я буду ругатися. І якщо 20 вподобайків точно не будуть набиратися, значить продовження не буде. Понятно? Давайте, давайте. Так. Четверта серія. Опана. Декого спіймав?
Отак. Блін, це буде чудовий шлях до Нікополя.
<laughs>
О, привіт, Боже. Ти мене налякав. В чому справа, Кирил Буданов?
Кирил Буданов.
Просто захотів подивитися на вашу працю, пане Миколайович. Виглядає непогано, дуже непогано, так. Дякую, чоловіче, всю ніч на це вбив. Буде дуже сумно, якщо з Укрзалізницею щось станеться. Стій, що у тебе в руці? Ви про цю диковинку. Давайте я продемонструю.
ТНТ!
Що за... О ні, господи, ні! Отже, курва!
<laughs> О, Сонік. Капець. Гарний. Що за?
Що за... О, ні!
Сонік згорів, бідненький.
Не перевершено! Ось це я розумію, вистава.
Нащо ти це зробив?
Реально, нащо?
Для розваги, шановний, для розваги. Шоу повинно продовжуватись.
Ні, в мене немає ліхтарика. Що?
Ага.
Ей, зустрінемось на подвір'ї.
Оу. Це хто? Ти хто?
Не думав, що на сервері ще хтось грає. Хто ти?
Я веселкова поні, але зараз це не важливо. Ви повинні піти звідси негайно. Змініть сервер.
Дайте вгадаю, ви тут говорите про пана Гейлорда Пороховича.
<laughs> Гейлорда Пороховича.
Цей покидьок знищив наші будівлі.
Це не саме гірше. Сервер пустує не просто так.
Так.
Колись спільнота тут процвітала, усі будували у мирі та спокої.
Ага.
Але одного разу Гейлор Порохович випадково отримав повноваження адміна. Він почав масштабний терор, якого ще не бачили діти Бомбасу.
Діти Бомбасу. Діти Бомбасу просто. Ах, клас. Просто ахуй.
Незабаром деякі люди повстали проти його диктатури, але маючи нескінченний запас золотих яблук, він був занадто сильним. Нам не вистачало ресурсів, щоб перемогти. Він телепортував всіх наших бійців у глиб печер і підірвав їх. Після цієї війни багато хто покинув сервер, а ті, хто залишився, були депортовані до нижнього світу. Цей вимір гірше самого пекла. Вони й досі знаходяться у цьому небезпечному світі. Мені пощастило вижити, і я вважаю своїм священним обов'язком попереджати гравців.
Так, стоп, зачекай, дай уточню. Дівчата грають в Майнкрафт?
Звичайно, трясця твоїй матері.
А ви не повинні там грати в одягання дітей, Барбі. Добре, лесбійка.
<laughs> Лесбійка одразу.
Будь ласка, ви повинні піти. Він може...
Ні.
Ні.
Єба!
Реально єба.
О, моя маленька поні, ти тільки подивися на себе, ти збилася зі шляху. Шкода, що довелося тебе прикінчити. Але тепер ти не будеш розповідати державну таємницю. <laughs>
Як? Як ти міг? Ти за кого себе маєш?
О, ви ще не зрозуміли. Моя сутність переплітається з цими сотнями блоками. Я Гейлорд Порохович, пожирач світів.
Я знаю, хто ти. Ти гріфер.
Абсолютно вірно, шановний. А тепер продовжуйте будувати, або вас осягне участь гірше, ніж у поні.
Ой-ой-ой. Поні, ні! Вона тільки в цій серії з'явилася і все. Бідна поні. За поні треба вбити цю мразь.
Добре.
Я знав, що на вас можна покластися, пане Нубік. Я буду поблизу, панове. Продовжуйте. Ти що, у штани надзюрив?
А вже ж ні. Якщо ми хочемо його вбити, нам потрібно підготуватися.
Мені подобається хід твоїх думок, Нуб. Так, для того, щоб його перемогти, нам потрібні запаси, зброя, броня, їжа.
Та фарт.
В принципі, без фарта не буде перемоги, суки. <laughs> Бистро перевели пару мільярдів, а то вашому Гейлорду Пороховичу звиздець буде. <laughs> Да, реально, коротше. Всім дякую, хто подивився цей ролик. Дякую всім за вподобайки, звичайно ж, всім, всім, всім дякую, звичайно ж, всім дякую. А з вами був я, Піноцит. Всім дякую за вподобайки, підписки, коментарі і все інше. Всім па-па, мої черепашки.